По нашому місту, по нашому під'їзду. Ага. Ясно. Іде зараз твій кум? Релаксує. <плавляла> Там на лавочці, релаксує. Ага. Будеш ти обережно не стань в релакс. <плавляла> <плавляла> <Шухайте>. <плавляла> ти зараз в мене дорелаксуєшся. Діти де наші, діти! Діти наші в темному царстві. Господи Боже, то де, де діти наші? В твоєї мамі. <плес> слава Богу, я вже хотіла поліцію викликати. Що може зробити поліція? Що ти сказав? Тиху, тиху. Що Алёв! ти сказав? Я ще до кого ходили. Швидко кажи. Та ми всіх в під'їзді обійшли деяких навіть оповзли. До кого? Кого кажи? Микола Івана Петра, Катю, моріку, Андрія Семена Петра, Віталіка, Валіка, володимира Андрія, Сергія Петра, Колю Сашу, Машу, хат Боже, Володя. Володя тобі 43 роки, чоловіче. Ну коли ти вже, коли ти вже візьмешся за голову. Довольна? Та не за мою! Довольна! Так все, вали звідки прийшов? Добре. Але будьте тітку гонорові дайте гроші паперові. То що? Бо я їду до дівок, а вони не люблять копійок. Я тобі зараз дам дівок! Добре.